Дивіться, яка вона гарненька, підсмажена, смакота. Цього мене навчила моя бабуся. Не дуже тонко і не дуже товсто. От приблизно такої товщини. І вложуємо наші кружальця. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде рецепт смаженої картоплі. Не простий, як обично ми жаримо там картоплю брусочками чи як, а буде у нас вона кружочками. Цим рецептом я користуюсь вже давно, цього мене навчила моя бабуся. Так що, що нам потрібно? Сама картопля, я її очистила, помила, спеції, перець. Що ми робимо? Беремо картоплю і нарізаємо її кружочками. Не дуже тонко і не дуже товсто. От приблизно такої товщини наші кружальця. І так усю нашу картопельку ми перерізаємо. От я нашу картоплю нарізала, приблизно вона одинакового розміру, такі кружальця. Тепер додаємо сюди спеції за смаком, перчимо, солимо, хто як полюбляє. І перемішуємо. Тепер нам залишилося її пожарити. На сковорідку я налила олію і вложуємо наші кружальця. Підсмажуємо її до такої золотої скоринки, і пробуємо вилочкою, щоб вона була піджарена, всередині вже була готовенька. Тут наша картопелька з однієї сторони вже піджарилась, і ми її перевертаємо. Не хвилюйтеся, якщо вона буде трошки твердувата, як наче недожарена. Ми ложимо її у миску, і вона потім стане такою м'якенькою, підм'якне, як кажуть. І так усю нашу картопельку. Наша картопелька і жарилася. Дивіться, яка вона гарненька, підсмажена, смакота. Слинка геть тече, вам не передать. Давайте подивимося. Всередині вона м'яка, а зовні вона хрумка така. Чудовий варіант для тих, хто думає, яким способом можна піджарити картоплю, якщо вже надоїв простий обичний спосіб.
Заходьте на наш YouTube канал, там завжди свіжі і прості рецепти. Смачного!